Послання 1088. В найближчі 2 роки вчені прикладуть максимум зусиль, щоб спростувати існування Бога. Субота, 29 березня 2014 року Божого, 14:30. Моя ніжно улюблена дочко, в найближчі 2 роки вчені прикладуть максимум зусиль, щоб спростувати існування Бога. Вони будуть фальшиво стверджувати, що людина може підтримувати життя і на інших планетах, окрім Землі. Земля ж – це єдина жива частина Всесвіту, створена Богом для його дітей. Але це не єдина причина, чому ці претензії будуть пред'явлені, щоб довести, що Бога не існує. Вони будуть проголошувати велич людини, її інтелект і досягнення в галузі науки, щоб спростувати думку про те, що людина була створена Богом. Найбільшою образою буде твердження, що людина виникла завдяки науковому чуду. Вони підуть дуже далеко, щоб тільки довести, що людина непереможна. Однак вони не будуть мати відповіді на питання, що відбувається після фізичної смерті тіла, яка чекає на кожну людину. Це питання буде ігноруватися тими, які брешуть і які заперечують Бога. Вони будуть висміювати будь-кого, хто вірить в існування неба або в їхнього істинного Творця, Бога Всевишнього. І під час усіх цих публічних виступів проти правди не буде сказано жодного слова тими, які стверджують, що ведуть мою церкву. В останні дні релігія стане поганською концепцією, в якій поклоніння землі, сонцю, місяцю і зіркам замінить почитання Бога. Більша частина світу повернеться до поганства, і це принесе смерть їхнім душам. Незважаючи на всі втручання мого Отця, вони стануть на інший шлях. Ось чому мій Отець пообіцяв світові книгу істини, роз'яснення книги Апокаліпсис, Одкровення, щоб спасти ваші нещасні душі. Людина є впертою, людина є гордою, марнославною, і чим більших досягнень вона робить в науці, тим менше вона знає, і тим більше вона віддаляється від істини.
Будьте уважні зараз до мого слова, бо незабаром все, чого я вас навчав, поступово буде видалене, крок за кроком, з моїх церков на землі. Слово відберуть від вас, але я ніколи не покину вас самих, бо я завжди буду з вами, направляючи вас, навчаючи вас і наповнюючи вас моєю любов'ю. Ви завжди будете в моєму серці, і завдяки вашій любові до мене я зможу спасти тих, які загубилися. Ви, мої улюблені послідовники, є моєю з'єднуючою ланкою з Божими дітьми, і через ваші молитви я докладу зусиль, щоб об'єднати світ. Тому ви ніколи не повинні впадати у відчай, навіть коли все виглядає безнадійним. Ваш Ісус.